10% бракованих мін 120-го калібру у силах оборони вже замінили. У Мінстратегпромі кажуть, неякісні боєприпаси, що не вибухали, нині повністю вилучені. Нині за спеціальним графіком їх замінюють за рахунок виробника. Скандал із боєприпасами виник у листопаді. Чимала кількість із них не вибухала, а падала за кілька метрів від мінометів або взагалі застрягала у стволах. Як стало відомо згодом, йшлося про десятки тисяч бракованих мін, але наразі, кажуть у Мінстратегпромі, проблеми виправили.
Замість пострілу палаючий ствол міномета, це було на Курщині, а це вже околиці Покровська. І знову міномет там не стріляв, а палав. Це відео, яке TSN вперше показало наприкінці листопада. Десятки роликів із різних напрямків бійці супроводжували коментарями, що думають про неякісні міни калібру 120 мм.
Виробник у нас тут хто? Здається, 888, не знаю, що це за завод. Рік виготовлення 10 і місяць, 10, 24.
Вперше військові почали скаржитися на браковані міни на початку листопада. Коли зрозуміли, що йдеться не про одинокі випадки, а цілі партії, вирішили заявити про це публічно.
Нові вишибні, гляньте.
Ще один такий самий.
Тупо крутяться, ну що за хуй?